Йоу, друзі, ви на каналі Владислава Фарисея. І сьогодні в ролику я вам розкажу, що потрібно вивчити для того, щоб попасти на QA-інженера в 2023 році або вже навіть 2024 році. Погнали! І так, друзі, багато хто з вас, хто починав свою кар'єру в IT, задумуватись, що потрібно вчити, а що не потрібно вчити, да? Тому що всі хочуть вчити тільки те, що буде потрібно, а воду всю лишню хочуть пропускати. І всі знають, що якщо ви йдете на курси, да, платите за якісь там курси, то там зазвичай зібрано 50% інформації, яка вам не потрібна і вам ніколи не пригодиться. Але за що того, щоб курс був довший, розширити, да, і показати вам, за що ви заплатили гроші, вам цю інфу подають. Тому сьогодні я вам покажу і розкажу, а саме головне, підготую вам, да, великий чек-ліст, як стати тестувальником і що вчити. Ось, почнемо ми з банальщини, да? Тобто у нас є банальщина, яка називається теорія_тестування і її атрибути. Вот. Будемо отак от по пунктам робити. Давайте трошки буду здвигати, щоб все влізало. Ось, перше, що вам потрібно буде вчити, це документація тестувальника. Чек-лісти, баг-репорти, тест-кейси, тест-сьюти, тест-плани, API-документація і user story. Ось, це таки, бачите, така розширена версія документації. І тому, якщо ви розберетесь з усіма цими тестовими документами, ви вже будете, так сказати, трошки шарити, про що ви будете далі вчити. І так, після документації у нас будуть йти загальні відомості про тестування. Да? Цей розділ, так, давайте його напишемо. Отак от зробимо, щоб було видно. От, і в цей розділ я відніс, що вам потрібно знати про баг-репорт, його атрибути, види, принципи тестування, авторизація, верифікація, що таке баг, навіщо тестувати продукт і SDLC, да, це життєвий цикл продукту. Ось це буде в нас другим пунктом. Далі. І так, третім пунктом у нас будуть йти види тестування, да, тобто основні smoke, регресія, функціональне, нефункціональне, кросбраузерне, навантажувальне та приймальне. Можете, в принципі, ще погуглити якихось пару видів, але я думаю, більше, чим ці види, вам знати не потрібно, да? Тому що всі інші можна придумати, і там, в принципі, все логічно, воно якось буде відбуватися. Да й, в принципі, крім цих самих основних, більше і на співбесідах не питають. Четвертий пункт, і це відомості про фронтенд, да? А саме HTML і CSS. Да? Вам потрібно буде знати, що це, розуміти і вміти гарно це розказувати. Да? Бо без розуміння ви це не зможете розказувати, тому потрібно буде попрактикуватись, подивитись. У мене є на каналі багато відео, і не тільки в мене на каналі, тому вперед. П'ятим пунктом я відніс в п'ятий пункт Chrome DevTools. Да?
Тобто вам потрібно знати не тільки, що таке Chrome DevTools, а основні його дві вкладки, да, це console та network, а саме вкладка Network. Якщо ви будете розуміти, що таке network, що таке console, що там відбувається, як куди дивитись, да, є багато теж статтів, відео на YouTube і так далі, ви будете дуже гарно розуміти, в принципі, як працює IT і що вам треба буде робити як тестувальнику. Одразу після Chrome DevTools я вам додаю Види_Запиту, такі як Ajax запит і WebSocket запит. Да? Ви повинні розуміти, як в принципі браузер взаємодіє з беком, да, те, що ви бачите, те, що ви клікаєте, як воно відбувається, як воно загружається, звідки що приходить. Да, тобто Ajax і WebSocket, потрібно розуміти ці типи запиту, чим вони відрізняються, да? І саме головне, де їх подивитись. Даю підказочку: в network у. Ось, тому і потрібно знати, що таке network. Наступним пунктом запишемо введення проекту або зберігання інфи. Ну, я так це узагальнив, але тут є тулзи, в яких, в принципі, да, зв'язані вони з тим, що ми ведемо щось по проекту або дивимося якусь десь інфу. Це Jira, да, багтрекінгова система, Confluence, база знань IT, TestRail, це, ну, тулза для тестувальників, де вони зберігають чек-лісти, тест-кейси, якісь мануали, гайди і так далі. Trello теж багтрекінгова система, Swagger, да, тулза для зберігання і написання API документації, з якою тестувальник буде працювати, потім дивитись, що йому куди відправляти, який запит, який тип, що приходить і так далі. І Figma, звісно, де в нас лежать наші макети нашого сайту, і не тільки макети, да, в Figma також дизайнер прописує кожен розмір, колір, позицію і так далі. Да, все, що зв'язане з фронтом і нашим сайтом, дизайном нашого сайта. Наступним пунктом у нас ідуть методології розробки програмного забезпечення, а саме Scrum і Kanban. Scrum і Kanban – це фреймворки, загальна методологія називається Agile, але вам не потрібно так глибоко копати, вам достатньо взагалі знати, що таке Scrum, що таке Kanban і чим вони відрізняються. Більше вам не потрібно нічого. Далі вже серйозний розділ іде. Розділ називається Клієнт-сервер. І в цьому розділі моє саме любиме — це REST API. Да, що таке REST потрібно знати, що таке API окремо потрібно знати. Далі Postman, да, чому я його сюди відніс? Тому що Postman — це програма, або, як я його ще називаю, браузер без кнопочок, за допомогою якого ми тестуємо REST, да, і API-шку. JSON XML теж потрібно знати, да, тобто види, так сказати, текстових документів, з якими спілкується клієнт-сервер, і SOAP UI. Да, і саме головне, потрібно розуміти, що таке SOAP UI і REST API, чим вони відрізняються. Да? Тобто REST — це у нас архітектурний стиль, а SOAP UI — це протокол. Ну, не прям SOAP UI, а SOAP — це протокол. SOAP UI — це вроді програмка для тестування цього SOAP. Якось так.
Наступним пунктом я відніс системи контролю версій, це Git або Perforce. Є інші системи контролю версій, але самі популярні це Git у нас на Україні, не тільки там на європейському ринку, і для американського ринку це може бути Perforce. Ось, я працював і з тим, і з тим, вам потрібно знати, розуміти, на що, чому і так далі. Далі, наступні два пункти я помістив одразу, так сказати, одним записом, да, це бази даних SQL і NoSQL, да, потрібно розуміти, що таке сам SQL і що таке NoSQL база даних, і СУБД, пару якихось СУБД. СУБД – це система управління базами даних, да, тобто програма, за допомогою якої ми можемо щось змінювати, керувати і так далі в SQL базах даних, да, тобто розуміти пару якихось програм, хоча б їх поклацать, скачать, потренуватись і так далі. Да, це Navicat, HeidiSQL, це самі такі ну, знамениті, або Oracle. І останнє, саме тяжке, що взагалі тут може бути, хоча, може, це не саме тяжке, но, але це протоколи. Да, протоколи. Якщо раніше для тестування вам потрібен був знати, що таке там HTTP-HTTPS, так, то зараз ми вже починаємо трошки серйозніше готуватись до того, щоб нас взяли на роботу. Тому нам потрібно HTTPS, SSH, TCP, UDP, SMTP, SIP та їх призначення. Да? Тобто потрібно розуміти, для чого ці протоколи, де їх використовують, на що нам взагалі протокол і так далі. В принципі, получився ось такий у нас чек-ліст. Да? Я вам залишу його в описі під відео. Ставте лайки за корисну інфу, питайте, не забувайте, що в мене проходять тестові співбесіди з підписниками, є менторство, є курси, да? Тобто <laughs> повний спектр послуг. Ось, тому пишемо мені в Telegram або в Instagram, і все буде чітко. Інфу вам залишаю, якщо ви це все будете знати, розбиратись, то вас легко приймуть на роботу в 2023-2024 році. Тому всім удачі!